Оригінальна оправа до окулярів з чоловічої колекції. Це модель для тих, кому набридла класика і хочеться щось такого цікавого. Ретро оправа. Вони йдуть у поєднанні металу з пластиком, пластикова брівка у черепаховому кольорі. Дуже стильно виглядає для власників середнього та більшого обличчя. Актуальні параметри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів в особисті. Металевий корпус у срібному кольорі має регульовані носоупори, дуже зручно посадку підлаштувати саме під ваше перенісся. Завушники без флексів, якісна фурнітура і має кольорову накладку в тон самій брівці. Тут дуже круто виглядає. Такі окуляри сміливо можна використовувати у будь-який сезон, не тільки влітку, а й взимку. Не буде метал холодити шкіру обличчя. Таку модель можна встановлювати лінзи як зі знаком мінус, також на плюсовій діоптрії або для корекції астигматизму, і прозорі, або тонування, або фотохромні лінзи. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.